Вадим Яценко, відомий український диригент та хормейстер, ділить своє життя з талановитою співачкою Анастасією Рябошапкою. Їхня історія кохання почалася ще на шкільній лаві, коли вони були учнями восьмого класу. До серпня дві тисячі двадцять п'ятого року пара святкуватиме десяту річницю свого шлюбу, що свідчить про міцність їхніх стосунків. Обоє, Вадим та Анастасія, є випускниками консерваторії за диригентсько-хоровим відділом, що стало міцним фундаментом для їхнього спільного творчого шляху. Анастасія не лише супутниця Вадима в житті, а й активна учасниця його музичних проєктів. Зокрема, виступає як співачка у The Rock Symphony Orchestra. Подружжя виховує сина, і Вадим, як він сам зазначає, прагне бути для нього найкращим батьком, створюючи вдома особливу музичну атмосферу. Маріуполь – болісний слід у долі родини. Особисте життя Вадима Яценка, як і мільйонів українців, було позначене трагічними подіями повномасштабного вторгнення. Його дружина Анастасія має глибокий зв'язок з Маріуполем, адже саме з цього міста походить її родина. Хоча більшість її родичів зуміли виїхати до початку активних бойових дій, бабуся Анастасії Катерина залишилася в місті та пережила всі жахи окупації. Історія Катерини – це свідчення неймовірної сили людського духу. Вона провела два тижні у підвалі, ховаючись від безперервних обстрілів. Коли запаси їжі та води вичерпалися, жінка, незважаючи на смертельну небезпеку, пішки під обстрілами подолала близько восьми кілометрів, щоб дістатися до свого будинку. Вадим Яценко з болем переповідав в інтерв'ю слова тещі про загиблих людей на дорогах та ракети, що постійно пролітали над головою. Лише на третьому тижні окупації, дивом, Катерині вдалося сісти на евакуаційний автобус до Запоріжжя, звідки Вадим та Анастасія забрали її до Львова. Ця зворушлива історія родини Яценків є яскравим прикладом як міцності людських зв'язків та взаємодопомоги, так і тих невимовних страждань, які принесли життя українців.